Привіт, Максиме! Ти сьогодні на фронті, а ми допомагаємо ЗСУ всім, чим можемо. Я багато читаю і якнайкраще вчуся, як я і обіцяла. Повертайся якнайшвидше з перемогою. Ми чекаємо тебе. А зараз я прочитаю уривок з книги Сергія Гридіна "Не ангел". "Лисеня, це ти?" — раптово почула знайомий голос. Що збентежило її, бо те прізвисько знали тільки друзі студентської пори. Дівоче її прізвище було Лис, а за рудувате волосся та ластовиння її називали Лисеням, підвела здивовані очі. "Володько, невже ти?" — скоріше вгадала, що це її однокурсник, ніж упізнала його. Поважне черевце, дорога краватка і солідний костюм видавали в ньому успішного чоловіка. А вона впізнала студента Шибайголову, Володьку, скринника, який своїми запитаннями доводив викладачів до істерики. А я їду, дивлюся і думаю, хто ж це на одній нозі стрибає? Розкинув руки, наче крила, скринник. Ну дай я тебе обніму, бестія руда. Яка я руда? Он сивина вже на пів голови, заперечила, зрадівши несподіваній зустрічі. Відразу подумала про свій зламаний каблук. І чомусь розсердилася. Ну що, у мене все чудово. Та я й не сумніваюсь, усміхнено стиснув плечима той. Ти ж найкращою серед нас була.